Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас на огляді елементи EVE C40. Це елементи на 20 ампер. Вони вже такі йдуть з привареними шпильками. Тут у нас з однієї сторони клема алюмінієва. Звичайним паяльником її ніяк алюміній не припаяєш. Тому відразу краще брати із такими шпильками, щоб було зручно його збирати цей акумулятор. Акумулятор будемо збирати, як ви зрозуміли, на 12 вольт, 4 елемента. Давайте перевіримо, який опір. Брав у продавця в Україні, так як в наявності ніде немає і вже й продавця немає. Останній забрав. 3,26 напруга, 1,65. На іншому елементі 1,64, 3,27 напруга. Продавець попросив його зразу відсортувати по опору. 1,71, 3,26. Продавець 1,6 вказав. Давайте ще в другому місці. 1,71. Тобто похибку трохи дає. І останній елемент. Не знаю, його видно. 1,74, 3,27. Тут 1,6, 1,6, 1,59, 1,64. Подивимося його розміри. Модель елемента C40, тому що він в діаметрі 40 йде міліметрів. Довжина його, подивимося, хватить. Довжина елемента 130 із привареними шпильками. Трошки не вистачає, десь сантиметр. 165 би було. Ви бачите. А так, 130 і 6, і в діаметрі вони всі однотипні. 40, 130. Тепер давайте вагу їхню зважимо. Може, по вазі вони відрізняються. Перший елемент 364 грама. Другий 363.
Третій 362. І найкращий опір 364. Додатково ще взяв такі холдери. Розмір холдера. Вони складаються, двойні вони йдуть. Товщина його 10,7, ширина 42,5 і довжина 86,5. Якщо обрізати 85. Ось оці можна такі пази, куди складається сам холдер, їх можна пообрізати, відповідно, холдер буде менше займати місце. І разом 85 на 85. Два холдери вони однакові. Додатково продавець ще положив шини, похожі на, як йдуть на EVE 105. Дивіться, яка вона крива. Довжина цих шин 57,8, ширина 114,9 і товщина 1,4. Максимальний струм при розряді ці елементи можуть видати 60 ампер. Дуже великий струм. Рекомендують струм заряду, як зазвичай, 0,5 С, це 10 ампер, і розряду 10. Можна максимально ще ці елементи заряджати струмом 1 С, це 20 ампер. Зараз подивимося більш детально даташит на них і потім складемо із цих елементів акумулятор на 12 вольт. Відкрили даташит, модель C40, EVE C40, розміри елемента із клемами 135 мм, товщина його 40 і 56 плюс-мінус, роз'єм самих клем для приварки 13,6 з одної сторони, а з іншої 15,6. Ємність від 2,5 до 3,65 вольта, це 20 тисяч мА.
Якщо ми розряджаємо струмом 0,33 С. Мінімальна ємність це 19500 мА 0,33 С. Тобто навіть не 0,5, щоб у нас була ємність до 20 А. Вага 364 грами. Напруга закінчення заряджання 3,65. Струм, при якому потрібно закінчити зарядку, це 1 А, 1000 мА або 0,05 С виставляємо при заряді. Розряд при температурі більше 0 до 2,5 вольта, якщо температура менше 0 або дорівнює 0 до 2 вольт. Стандартний заряд 10 тисяч мА або 10 А. Швидкий заряд 20 А 1 С. Стандартний розряд 10 А 0,5 С. Максимальний розряд 60 А 3 С витримує. Якщо у нас температура заряду від 0 до 5 градусів, тобто 5 А, від 5 до 10 градусів 6 А, від 10 до 15 градусів Цельсія 8 А можна заряджати, від 15 до 45 градусів Цельсія 10 А, від 45 до 55 градусів Цельсія теж 10 А. Розряд у нас виконується мінус 20 до 60 градусів Цельсія. Зберігання при температурі мінус 20 до 50 1 місяць, мінус 20 45 3 місяці. Якщо температура від 0 до 20 градусів Цельсія близько року. Кількість циклів 2000 раз можна його зарядити і розрядити. При температурі 25 градусів Цельсія, плюс-мінус 2 градуса. 0,5 С, якщо ми будемо використовувати. Розряд і заряд. Втрати 70% після закінчення 2000 циклів. Якщо ми будемо розряджати при температурі 45 градусів або заряджати, то кількість циклів лише становитиме 1000. Саме найкращий результат, що в мене вийшов, це 6,90 міліома. Після того, як я все зібрав, у нас вийшов ось такий варіант. Це павербанк ємністю 20 Ах, 12 вольт. Плата БМС звичайна біла. Підсилені дроти, щоб могли витримувати струм 20-30 А. Це 30 А тут буде. Цей павербанк мене попросили зібрати. Точно так само, як і в моєму.
Powerbank. Те, щоб led стрічка була. Але роз'єм для прикурювача тут не вийшло розмістити, тому що ці елементи більші, 20 амперні. Прийшлось переносити. Тут уже я додав кнопку, включає роз'єм для прикурювача і два незалежних роз'єма Type A до 12 вольт 5, 9, 12. Якщо ми сюди перемикаємо, це напруга зараз на нашому акумуляторі. Роз'єм попросили встановити DC, щоб можна було підключати роутер, оптичний термінал. Якщо ми перемикаємо вліво, то у нас активуються роз'єми Type A і роз'єм для прикурювача. Так вимикається. І кнопку встановив, щоб можна було вмикати окремо LED-стрічку. Таким чином все розмістив. Ще додатково все термоклеєм зафіксую усі дроти. Тут, як ви бачите, місця небагато. Додатковий зарядний модуль не встановлював. Будуть заряджати через роз'єм XT-60 зарядним пристроєм. Якщо забажають, то пізніше можна буде встановити модуль на мікросхемі IP362068. Що в мене є ще такий модуль, взяв на 120 Вт, як китайці обіцяли. Так, як я вже казав в минулих відео, мене попросили зібрати потужний powerbank, щоб на виході було 120 Вт, щоб заживлювати міні-ПК. Але він, цей модуль, не може видавати стабільно навіть 80 Вт. Я на нього пізніше зроблю огляд і покажу, як все працює. Так що IP2368 100 Вт видає без проблем. Ось так все вийшло. Ніяких проблем немає. Кожен може самостійно зібрати. Корпуса я беру на сайті Arduino.ua. Це у нас корпус, як ви бачите, вищий, тому що тут елементи 20 амперні, тут 15 амперні.
Так. І ще хотів сказати, мені підказали, я встановив цю LED-стрічку, підключив до роз'єма на зарядному модулі, на цій платі. Як вияснилося в даташиті, цей роз'єм лише 10 мА. Тобто на нього підключати не бажано, тому що може сама мікросхема згоріти. Тому так тут само підключу, виведу окрему кнопку. Для цього використав DC понижувач, отакий мініатюрний. В ньому встановив 4,5 вольта. Для того, щоб LED-стрічка не сильно перегрівалася і світлодіоди не так швидко деградували при нагріві. Отакий получився павербанк. Як я вже казав, кожен може самостійно його зібрати, ніяких проблем немає. Хто не бачив, як я збирав, може подивитися попереднє відео по зборці павербанка. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба. І якщо в когось є можливість задонатити на зарядну станцію для військових, ссылка на посилання буде в описі під відео. Розряд завершився. Струмом розряджалося 10 А, час 2 години 5 хвилин, ємність 20 Ах. БМС відключила на напрузі 11,3 вольт.